День розплати уже цієї суботи, двадцять третього грудня. Ентоні Джошуа та Деонтей Уайлдер вийдуть боксувати в один вечір у Ріяді. Бійці провели заключну пресконференцію, тож давайте послухаємо ключові меседжі. Найпершим вирішив пожартувати представник Філіпа Хрговича, який якраз є обов'язковим претендентом на Олександра Усика від ай бі еф. Я думаю, що після великої перемоги цієї суботи, після нокаутуючої перемоги, мій боєць вийде на переможця пари Усик Ф'юрі. Я думаю, що за кілька місяців після цього мегафайту на переможця вийде Філіп, і світ отримає нового чемпіона світу.
Uh, let's get down, let's get down to business.
З ким я буду битися наступного року? Я думаю, що будь-хто, з ким я буду битися як обов'язковий претендент, я поб'ю його. Я не знаю, є багато різних сценаріїв. Я буду битися з переможцем пари Усик Ф'юрі, але вони мають можливість звільнити цей титул. І тоді у мене буде значно більше опцій, з ким мені проводити поєдинок. Але я не знаю, хто би це не був, наступного року з Божою допомогою я стану першим чемпіоном світу з Хорватії. Зробити свої прогнози на топові протистояння можна вже на сайті нашого партнера компанії Favbet. Залітайте за посиланням у закріпленому коментарі і заряджайте на Джошуа, Уайлдера та інших провідних бійців. За нашим лінком буде ще й бонус на перший депозит. Але завжди нагадую, це розвага, а не заробіток. Я задоволений всім тим, що зараз відбувається. Це історичні події у боксі. Це один із найбільших івентів, у яких я тільки брав участь. Це поєдинки топового рівня. Ми маємо десять із п'ятнадцяти найтоповіших хевівейтерів світу зараз. І це дійсно щось надзвичайне особливе. Тож я би хотів подякувати його величність принцу Туркі Аль-Шиху та всім організаторам, які беруть участь в організації цього шоу. Так багато промоутерських компаній пішли на співпрацю, аби організувати цю подію. А чи правда, що деякі поєдинки можуть змінити долю боксерів? Так, ну, наприклад, Вейджея. Я думаю, в нього буде важкий бій з Отто Валіном, який дав перед тим складний бій Тайсону Ф'юрі. Він переміг Мурата Гасієва і, я думаю, збирається апсетнути Ентоні Джошуа вже цієї суботи. Деонтей Уайлдер буде мати випробування Джозефом Паркером. Ми бачили останній бій Паркера в рамках Riyadh Season. Це був приголомшливий стиль. Ну і звісно, що він готувався за порадами Тайсона Ф'юрі. Це теж може допомогти йому. Деонтей нокаутував в першому раунді Роберта Хеленіуса, але Джозеф Паркер докладає всіх зусиль для того, аби перемогти колишнього чемпіона світу дабл ю бі сі. Що ж, я все ще маю лише кілька слів. Це буде хороший, цікавий поєдинок. Мені подобається Джозеф Паркер як людина. Але я думаю, що Деонтей буде завеликим для нього. Але головне, аби все пройшло по-чесному. Це дуже важливий бій для тебе. Це, можливо, найважливіший виклик у твоєму житті. Як ти себе почуваєш? По-перше, радий бути в Саудівській Аравії знову. Дякую його величності за можливість битися в цьому карді. Дякую Спенсеру Брауну і циганському королю за допомогу в підготовці.
Я тут, я готовий. І я мав класний кемп. Я готувався до цього бою і зараз маю багато енергії. Я поважаю свого суперника. Що ж, а ти питав поради в Тайсона Ф'юрі. Отож, які переваги ти отримав з цього кемпу, зважаючи, що на твоєму боці сам Тайсон Ф'юрі? Так, я радився з ним. У мене був класний кемп з великою кількістю фантастичних людей. І я сподіваюся, що нам все вдасться. Це важливий момент і для тебе, Деонтею. Розкажи нам, що ти зараз відчуваєш? О, це прекрасний час тут. Я вдруге в Саудівській Аравії. Я вдячний всім за підтримку, яку я отримав впродовж останнього часу. І дуже велика честь бути частиною цього класного карду. Цей кард насичений такою великістю класних бійців хевівейту. Усі хочуть бачити надважковаговиків, і я сюди прийшов зробити те, що я роблю найкраще. Який би на мені не був тиск, я все одно тут. Як каже Шеллі, коли я тут, то це бем-бем і на добраніч. Вайлдер раніше стверджував, що ти бігав від поєдинку з ним. Це правда? Я не бігав ніколи і ні від кого. Я завжди погоджуюся на найважчі виклики. Чи буде цей поєдинок найважчим випробуванням в моїй кар'єрі? Так, звісно, це дуже важкий тест. Але я дійсно вірю, що мені під силу відправити його в нокаут. Багато людей кажуть, що Уайлдер – це тільки сильна права рука. Ну, ми побачимо все це в суботу. Дуже тішуся, що він отримував поради, але таке стається, що раз – і все ти пропустив. Виявляється, що тобі набрехали з порадами. Що ти думаєш про те, що тебе хочуть нокаутувати? Що ж, дякую. Дякую, можу лише йому подякувати. Я збираюся зробити те, що я роблю найкраще. Ніхто не хоче побачити всі дванадцять раундів. Всі хочуть бачити дострокову перемогу. Це все заради того, що хочуть побачити люди. А вони хочуть справжню вечірку. Це буде ніч сну. Я сподіваюся, що я принесу йому гарну подушечку для цього. Переходимо до головного бою цього вечора. Отто Валлін проти Ентоні Джошуа. Едді, ви як промоутер Джошуа, що ви зараз відчуваєте і що думаєте про найближчого опонента Ей Джея? По-перше, я хочу відзначити, що цього вечора будуть три класних поєдинки хевівейту. Звісно, що це ще й Джарел Міллер проти Даніеля Дюбуа, і для мене цей бій п'ятдесят на п'ятдесят. Також хочу відзначити, що цей бій буде дійсно важким для Уайлдера, хоча він один із найкращих боксерів надважкого дивізіону. Я працюю з Ентоні Джошуа, відколи він став олімпійським чемпіоном. Він здолав справжніх, сильних бійців – Моліну, Прізіла, Кличка, Повєткіна і багато інших. Наразі ми бачимо, що він може бути дуже активним, проводячи вже третій бій за цей рік. Мені подобається Отто Валлін, мені подобається його впевненість і те, як він подужав Мурата Гасієва. Це заслуговує на повагу. Щодо бою з Вайлдером, так, ми цього хочемо. Ми хочемо найбільших викликів, і я переконаний, що це найбільший можливий бій У боксі. Наразі ще нічого не погоджено, але є бажання також із сторони організаторів побачити цей бій. Тож ми націлені перемагати і докладаємо всіх зусиль для цього протистояння. Отто, що до тебе? Ти підбираєшся до самих топів. Ти нервуєш? Так, звісно, я нервую, але я дуже вдячний Саудівській Аравії за можливість боксувати тут. Звісно, що я нервую, але я збираюся видати найжорсткіший бій. І я сподіваюся перемогти і рухатися далі. Люди кажуть про upset, але я просто хочу перемогти, і ніякого апсету в цьому не буде. Це просто природньо, це мій час. Тож я радий бути тут, і я готовий до цього. Щодо ментального стану, я просто намагаюся бути собою. Люди, які часто говорять про мене, люди, які питають щодо мене, я відчуваю, що ці люди кажуть про мою впевненість. І якщо так, то мені це тільки подобається. Як ти думаєш, чому ти можеш стати такою великою проблемою для Ентоні Джошуа? Тому що в мене є багато секретів. От і все. Ні, я дійсно хороший боєць. У мене хороший тренер, і ми багато що готуємо цікавого. Будуть деякі фінти. Ти казав, що Ентоні Джошуа буде в крові і побитий. Чи це так? Ага. Подивіться на Ф'юрі. Пам'ятаєте цей бій? Там так і було. Що ж, ця подорож розпочалася чотири роки тому боєм Ентоні Джошуа проти Енді Руїса. І зараз ми знову тут. Це справжнє призначення для топового спорту. Я думаю, що цей бій стане одним із звичайних для Ентоні Джошуа. Він вже багато разів робив свою справу. Отож, Ентоні, що ти думаєш? Що ж, ми проробили гарну роботу, але найважливіше, що я хочу сказати, ми ще зробимо одну важливу справу. Я тут для того, аби битися. Чи я відчуваю тиск на собі? Так, звісно, я відчуваю, тому що я мушу перемогти в цей вечір. Так, мій фокус на цій суботі і повністю моє серце і моя голова сконцентровані на цій суботі. Я зроблю все найкраще від себе. Це мій третій бій у Саудівській Аравії. Дякую дуже королівству Саудівська Аравія за можливість боксувати тут. Дуже ціную вашу довіру і можливість, яку ви мені надаєте. Ваша візія дуже важлива. Це дуже важливий бій для тебе. Чи важко наразі зберігати фокус? Ні, мені не складно. Я повністю сфокусований на Отто Валліні. Я можу виграти цей бій. Я розумію, що якщо я не виграю цей бій, будуть питання щодо мого майбутнього. А після цього битви поглядів боксерів. Отож, main event – Джошуа проти Валліна. Логічна перемога чи велика сенсація? Пишіть свій варіант результату цього протистояння у коментарях до цього відео. Почуємось!